Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми з вами поговоримо на дуже-дуже важливу тему. Ми сьогодні будемо говорити про ті проблеми, які є в Канаді. Канада зараз ледь-ледь виживає. Новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні, ну це вже треба казати відверто, він здав Канаду, він перевів всі свої бізнеси до Сполучених Штатів Америки. І більш того, вже прямо зараз стає зрозуміло, що Марк Карні повністю льог під Трампа. Він здався, він не виповнив свої обіцянки, які він обіцяв і з якими він йшов на вибори. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, я хочу вам нагадати, що різні трампони, путіноїди, вони приходять і уходять, вони народжуються і здихають. А Україна, вона була, є і буде. І тому не треба забувати підтримувати українських вояків. Тільки від них зараз залежить майбутнє України. Тож не забувайте донатити. Донатьте тим, кому, кому ви довіряєте, донатьте тим, кого ви знаєте. Якщо ви хочете підтримати ту військову частину, якій допомагаю я, посилання будуть в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, допоможіть хлопцям придбати пульт управління F P V дронами. Ну а тепер, що стосується ситуації в Канаді. Ви знаєте, що на цьому каналі я називаю речі своїми іменами, і я завжди кажу правду такою, якою вона є. І зараз дуже сильно розганяють різні ці ватноголові совкодрочери про те, що в Канаді зрада, про те, що прем'єр-міністр, якого зараз обрали, ви знаєте, що недавно були вибори, і на цих виборах любителі е, сідої старини, знаєте, такі е, любителі замшелого цього минулого, вони програли. Вони програли, і це класно, це очікувано. Але вони дуже сподівалися виграти, і вони не можуть заспокоїтися. І от зараз вони розганяють різні історії про зраду, про зраду Марка Карні, про те, що Марк Карні здався, про те, що Марк Карні перевів свої бізнеси до Сполучених Штатів Америки. І тут треба розібратися. Так, от вони кажуть, Марк Карні ну, зрадив Канаду і тому, що перевів свої бізнеси до Сполучених Штатів Америки. Тут треба, треба уточнити, що ці пласкоголові і ватноголові люди, вони навіть не розуміють і не знають, що у Марка Карні ніколи не було свого бізнесу, так? Тобто, ну не було у Марка Карні ніколи свого бізнесу. Тобто він нічого не міг переводити з Канади до Сполучених Штатів Америки. Марк Карні завжди працював як найманий робітник. Його нанімали. Так, він займав високі посади, але він був найманим робітником. Але для цих любителів е- запліснявілої старини немає <laughs> різниці. Так? Для них всіх, у кого є хоч якась там влада, хоч є, десь там кимось він керує, то це вже все. Це вже бізнесмен, це вже власник і це вже від нього все залежить. Ні. Е, ну, до речі, це відео не для цих ватноголових. Тому, якщо ви ватноголовий і сподіваєтесь знайти тут якусь для себе цікаву інформацію, можете виключати сразу. Це відео для тих, хто вміє хоч якось трошечки думати Е- на рівні середнього і вище, так? Ну і знай елементарні речі, що е, управляти, керувати бізнесом не означає володіти цим бізнесом. І це означає, що не все залежить від Марка Карні і не все залежало від Марка Карні стосовно переводу цих фірм до Сполучених Штатів Америки. Ці люди не знають, вони не розуміють, у них просто не вистачає інтелекту зрозуміти, що є довгострокові перспективи і плани розвитку будь-яких бізнесів. І переход цієї штаб-квартири до Сполучених Штатів Америки був запланований ще до того, як Трамп виграв ці вибори, ще до того, як Трамп прийшов до влади в Сполучених Штатах Америки. Тобто це були довгострокові плани, які компанія реалізувала. І те, що компанія розвивалася, так, успішно розвивалася, зростала, осваювала нові ринки, це каже тільки про одне, про те, що Марк Карні, як керівник цієї компанії, він був класним керівником, він був успішним керівником. І при ньому бізнес, яким він керував, не володів, да? Тобто не він приймає там всі рішення, а бізнес, яким він керував. Він успішно зростав, набирав сили, на відміну від тих нитиків, які зараз розповідають. Ну, вони ж нічого в своєму житті не побудували конкретно. Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше. До речі, тут зразу хочу сказати, що не всі, не всі консерватори, вони такі тупі і пласкоумні, як оті, от, як хто зараз віщає з телевізорів, пише коментарики про те, що в Канаді все погано. Я особисто знаю декілька, декілька е, бізнесменів, це бізнесмени середні і вище середнього рівня, які є такі, знаєте, закорінілі консерватори, тобто там консерватори-консерватори. Прям такі конкретні консерватори. Це бізнесмени, які створюють десятки і сотні робочих місць, які дійсно інвестують реальні гроші, а не ті копійки, за якими там плачуться оці от нитики. Тобто і ці люди, що, що мені сподобалося, от я з ними спілкуюся, і що я від них, від них чую. У цих людей на сьогоднішній день є щодо Марка Карні, знаєте, такий стриманий оптимізм, я би так назвав. Ці люди кажуть, окей, а ми проти того, що консерватори програли, ми проти того, що ліберали знову виграли, но кажуть, знаєш, те, що зараз робить і каже Марк Карні, нам подобається, от подобається. Нібито виглядає, що все це буде непогано. Тобто я його так називаю, стриманий оптимізм. Ну, знов таки, це не відноситься до цих доморощених е, знатоків, які сидять і скиглять, ну, більше вони нічого не вміють, так? Тобто я сподіваюся, що стосовно зради Марка Карні, того, того, що він перевів свої бізнеси до Сполучених Штатів Америки, навіть коли вже знав, що Трамп буде накладати тарифи, з цим зрозуміло, так? Це зрада тільки в головах хворих людей, які, ну, взагалі нічого не розуміють в цьому житті. Тепер, що стосується того, що Марк Карні відмінив всі тарифи і прогнувся, і ліг під Трампа. Це також зараз розганяється, конкретно розганяється ця тема. Ну, давайте з вами поговоримо і про це. Перше, вони брешуть з першої строчки, коли кажуть, що Марк Карні відмінив всі тарифи. Ні.
Технічно Марк Карні призупинив дію е, тарифів на певну кількість товарів, так, на певні види, види товари, і ці товари, вони перелічені. Це товари, які безпосередньо впливають на життя канадців. І е, про це я вам трошечки пізніше наведу конкретний пример, приклад, так? Тобто він призупинив дію товар, цих тарифів на шість місяців на певні категорії товарів е, для того, щоб канадські бізнесмени, канадські бізнеси мали час підлаштуватися під ці тарифи, знайти собі інших постачальників, тобто перестроїти своє виробництво. І завдяки цьому він, е, він не дав розвалитися сотням, десяткам тисяч навіть е, малих і середніх підприємств. Так? Благодаря цьому ці підприємства зараз працюють, люди працюють, отримують заробітні плати. Це перша маніпуляція, до якої вдаються ці пласкоголові. Е, друге, що стосується того, що Марк Карні все ж таки призупинив, і як от кричать, от бачите, Сполучені Штати Америки ввели, а Канада ні, Канада прогнулася. Ну, давайте ми з вами поговоримо на конкретному прикладі. Три дні тому назад виходить стаття, яку знов-таки підхопили ці пласкоголові е, консерви, про те, що от закривається підрозділ Хонди е, тут у нас в Канаді, що Honda об'явила, що вона перестає випускати популярну марку Honda сі ар ві і поста-, тут в Канаді постачати її до Сполучених Штатів Америки. Все, все пропало, все, Карні програв, все програли. От Трамп, він перетягує до себе всі ці <laughs> виробництва. А вони же оце от прочитали тільки заголовок цієї статті, так? А далі читати, ну це ж, ну щоб далі прочитати, це вже треба якось якісь там зусилля докласти і хоч трошки що там в голові мати. А далі читати вони не захотіли. А про що розповідає ця стаття? А стаття розповідає, що так, Honda порахувала і вирішила, що вона не буде більше виробляти в Канаді марку сі ар ві для того, щоб транспортувати її і продавати в Сполучених Штатах Америки. Натомість вони будуть виробляти ці сі ар ві, сі ар ві на території Сполучених Штатів Америки. Но вони же кажуть, що на території Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній день вже у них є два заводи, так, які випускають сі ар ві, Honda сі ар ві, і які вони продають і в Сполучених Штатах Америки, но до тарифів вони ще й транспортували їх в інші країни, там в Мексику, в інші країни. Да? А недостаток сі ар ві на е, американському ринку вони компенсували за що того, що переправляли туди сі ар ві, яку виробляли тут в Канаді. То зараз вони це припиняють робити, так? Вони будуть е, на ринок Сполучених Штатів Америки виробляти тільки в Сполучених Штатах Америки, а ті сі ар ві, які виробляють в Канаді, вони будуть відправляти на інші країни. Ось і все. Так, ну до цього ж треба було дочитати, це ж треба було якось голову включити, щоб подумати. А так ні, зрада, все, от бачите, Honda, вона звертається, вона закриває підприємство, переводить все до Сполучених Штатів Америки і буде все виробляти в Сполучених Штатах Америки. Це такий один з яскравих прикладів, як оці от е, тупізні, як вони все це перекручують. І як вони хайпують буквально на нічому, так?
І так, да, Марк Карні призупинив дію тарифів на автомобілі і автозапчастини, які постач- постачаються зі Сполучених Штатів Америки. Це він зробив, коли Трамп тільки ввів ці тарифи. Тоді General Motors, тоді Honda, Stellantis, вони об'явили, що вони будуть закривати тут в Канаді свої виробництва, тому що невигідно, так, ну, запчастини туди-сюди тягають, ще тарифи в кучу і все, все таке інше. Ну, що зробив? От оце от ввести тарифи і все показати, от тільки тарифи, да, це, це, ну, це приклад такий, типовий приклад цих е, пласкомозгих, знаєте, які у них креативу немає. Що робити? Бити, рубати тарифи, все. Це те, що люблять робити консерватори, до речі. А як відповів е, людина умна, людина креативна, так? А він зібрав автовиробників і сказав: слухайте, ви виробляєте тут, ви продовжуєте виробляти, ви не скорочуєте виробництво, а я вам відміняю, навпаки, відміняю тарифи, у вас не буде тарифів. Е, автомобілі, які ви виробляєте в Сполучених Штатах Америки, ви будете завозити до нас, до Канади, без тарифів, так? І що сталося? Правильно, Honda тоді сказала: ні-ні-ні, ми залишаємося в Канаді, як працювали, так і працюємо. Stellantis відкрив своє виробництво, General Motors також відкрив. Так, там скоротили інвестиції в виробництво електромобілів. І Honda скоротила свої інвестиції в виробництво батарей і все це інше, але це не, не за тарифів. Вони чітко розказали і розповіли. Це ми зараз бачимо, це по продажах також. Це визвано тим, що електромобілі не такі популярні, як на них, як це сподівалося. Так? І продажі електромобілів дуже різко падають. Тому немає сенсу, ці компанії зараз не бачать сенсу вкладати великі гроші в модернізацію для того, щоб випускати більше електроавтомобілів. Але принаймні ці компанії працюють, на відміну від подібних компаній Сполучених Штатів Америки. Ford там скоротив взагалі випуск своїх автомобілів, скоротив інвестиції в ті заводи, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. В Канаді це все ще працює. І, до речі, якщо вам цікаво, не полініться, я не полінився, я зайшов і порівняв ціни на автомобілі, нові автомобілі у нас в Канаді і в Сполучених Штатах Америки. Друзі, це цирк, це цирк, це взагалі, це просто. Такого ніколи не було. Ну, наприклад, я відкриваю автомобілі Kia. І що я бачу? Автомобілі Kia у нас в Канаді в середньому на вісім-дев'ять тисяч доларів дешевше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Те ж саме з Subaru, те ж саме з Hyundai, те ж саме з Ford, з американською машиною Ford, да? Те ж саме з будь-якою машиною. Тобто зараз автомобілі у нас в Канаді коштують набагато дешевше, ніж автомобілі в Сполучених Штатах Америки. Я такого не пам'ятаю, чесно, я такого не пам'ятаю, щоб машини тут у нас, авто в, маши... авто в Канаді, були дешевші, ніж за Сполучених Штатів Америки. Багато, якщо ви знаєте, багато раніше людей Навпаки, шукало схеми, як поїхати в США купити і сюди пригнати. Ну і, звісно, там різко підскочила ціна на вторинному ринку. Тобто <laughs> беушні машини також коштують набагато дорожче, ніж коштують тут у нас в Канаді. І так відбувається не тільки з автомобілями, так відбувається буквально з усіма видами продукції, на яку накладені тарифи. Так, тут також хочу вам нагадати, що тарифи зараз працюють не на всі товари, як зі, зі сторони Сполучених Штатів Америки, так і зі сторони Канади. Так, тут знов-таки ці консерви, вони брешуть, вони брешуть, коли кажуть, що от на Канаду тарифи накладені, а на Сполучені Штати тарифи не накладені. Ні. Тарифи працюють тільки на ті товари, які не входили в цей перелік, який був там в попередній угоді. Так, я не пам'ятаю абревіатури тієї угоди. Ну, це мину, по минулому вона називалася нафта. Тобто ті товари, які не входять в перелік цієї нафти, е, минулому нафті, теперішньої нафти, так, от тільки ці товари підлягають цим тарифам. Ну і, звісно, авто, авто, автозапчастини і все таке інше. І зараз Трамп, е, до речі, він вже сам планує відміняти ці тарифи на авто, на автозапчастини. Ну, ми з вами знаємо, як він вже відповз від багатьох своїх ініціатив тариф, як він просрав, програв Китаю, як він програв Європейському Союзу, зараз тріском програє Канаді. Тобто, коли ви слухаєте таких спікерів, таких умників, ну, вам треба просто все це розуміти так, як воно йде. І знов-таки, це відео я роблю не для цих плоскоголових. Я розумію, що це секта, це сектанти, їм щось розповідати, доводити, це, там немає жодного сенсу. Вони, знаєте, вони оце дивляться на цього свого, це у них не лідер, у них це бажок такий, вони дивляться, ото, що скаже, там, тому вони і вірять. Там шаг вліво, шаг вправо, це дуже-дуже, скажімо так, важко для цих людей. Але там є й окрема категорія, які, ну, у них зараз важкі часи. Так, а, продавати квартири, так як це було раніше в Г Т А, в Торонто, не виходить. Лохів стає все менше і менше. Єдине, що ці люди вміють робити більш-менш професіонально, це вішати лапшу і втюхувати якусь там свій товар, так, ну, недвигу. Або рулити колесем, крутити рулем. Тобто, ну, для таких людей це один із можливостей похайпувати е, за рахунок хайпу, одна з можливостей підзаробити трошки грошенят, тому що, ну, іншого вони нічого не вміють, крім як, окрім як лапотіти язиком. І це також, друзі, треба мати на увазі, коли ви слухаєте наших минулих співвітчизників. Неважливо, чи це вони на російській мові, в переважній, в переважній більшості вони розповідають про те, як все погано на російській мові, але є такі на українській мові. Так? Та, це також правда. Це, це також правда, що серед українців, оцих любителів храмо, махрової давнини, їх також дуже-дуже багато. Знаєте, я вам хочу на це також сказати, що от якщо б зараз би знайшли би групу пещерних людей, от ті, які жили там ще в пещерах, так, потримали би їх би тут би і запитав би, а що вам більше подобається, більше подобається тут чи побігти в пещери. Там би була би певна кількість людей, які би сказали: ні-ні-ні, ні, ми в пещери, там краще, там, там лучше, там ми хочемо туди. Це приблизно те ж саме, що мені тут пишуть: а мені краще жилося десять-п'ятнадцять років тому назад тут в Канаді, а я хочу в Канаду, яка була десять-п'ятнадцять років тому назад. Ну, у мене до вас є погана новина, так? Ви не потрапите в Канаду, яка була десять-п'ятнадцять років назад. І е, є класна новина, що таких, як ви, мало, меншість, так? І це саме чому люди зараз, люди розвиваються, люди роблять прогрес, а не сидять досі в пещерах і не радіють огню як най, найбільшому досягненню люд, люд, людності. Знаєте, що люди найбільше, що ви що знайшли, це е, змогли добувати огонь. Тож, друзі, коли ви слухаєте новини про Канади, то фільтруйте це і розумійте, кого ви слухаєте. Знов хочу підкреслити, що серед консерваторів є нормальні люди, є люди, які е, вміють рахувати, є люди, які вміють думати. Але серед е, російсько- і українськомовних консерваторів таких людей досить небагато. От чесно вам скажу, досить небагато. Коли слухаєш консерваторів англомовних, так, місцевих, от у тих голова якось працює нормально. А ці наші ні, вони, оце савкадрочери, знаєте, це з той цієї епохи. Тому, друзі, ніякої зради в Канаді немає. Знов таки, називаю речі своїми іменами. Так, емоціонно, емоційно трошечки, але кажу так, як воно є. Да, в Канаді є проблеми. Да, в Канаді не рай на землі. Але назовіть мені іншу країну, де в Канаді рай на землі. Американці зараз кричать, плачуться, вони хочуть повернутися на чотири-п'ять місяців назад, не десять-п'ятнадцять років. Так? Тобто немає раю на землі. Комусь подобається, комусь не подобається. Це життя. Але що точно правда, так, це, це, так це те, що в Канаді ситуація набагато краще, ніж в більшості країн е, світу. Так? І на сьогоднішній день десятки, сотні мільйонів людей були би щасливі би мати можливість жити в Канаді. І так, Канада залишається з Україною, так, Канада залишається з цивілізованим світом, це також класна новина. І це означає, друзі, що у нас з вами ще є, є можливість, є шанси набити морди мудакам. А нитікам, ну нехай вони собі ноють, знаєте, е- скунот скунодить, а караван іде. Скунот скунодить, а Україна русню мочить, скунот скунодить, а Канада перемагає, Канада розвивається, Канада е- йде вгору і Канада залишається цивілізованою країною. Тож, друзі, я сподіваюся, що ви мене почули, що ви зрозуміли все, що я хотів сьогодні вам розповісти. Я сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не були підписані. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео, тому що я вам кажу правду. От я таку правду, якою вона є. Так, відверто, щиро називаю речі своїми іменами. І я думаю, що я заслуговую на вашу підписочку, вподобайку. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ви сьогодні почули.
А я на цьому з вами буду прощатися, і ми зустрінемося, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!